Ан, ти, три. Всім привіт, друзі. Це ЮКен Радіо. Мене звати Метро Господінов. І з нами знову Ровен Фішер. І ми говоримо про е, імміграцію, про вашу імміграцію в Канаду і про те, як отримати той завітний. Піар, який ви так давно хочете, або вже маєте, і вам просто цікаво послухати, що нового там. Рован відповідає нам на найпоширеніше запитання, які вона отримує, роблячи консультації across Calgary, як то кажуть, в церквах, в інших місцях, збираючи багато людей з української ком'юніті. І найпоширеніше з них ми тут також підкреслюємо в нашому шоу з Романфіше. Рован! So дякуємо, you, що сьогодні прийшли today, до нас і дякуємо за чудову експертизу за те, що ви даєте там підказочки. Власне, ти не даєш напевно нам підказки, так але даєш дуже багато цікавої, корисної інформації. То чи можна вважати це порадою? Так? власне. Це важливо, коли ти щось запитуєш, наприклад, я запитую тебе щось ти власне і, і не можеш мені дати пораду Так, exactly. yeah, exactly. so, you know, <успільшен> власне, юристи Альберта і Канади загалом мають дуже багато обмежень від Law Society. і ось найперше те, що вони не можуть давати legal advice, тобто пораду юридично за межами конфіденційності, не отримавши ID від людини, так не зробивши дуже глибокого аналізу, не розпитавши людину, не подивившись документів. Так і власне те, що ми е робимо зараз, це не є legal advice, Ми даємо просто загальну інформацію. Так, ми беремо її з багатьох офіційних ресурсів. Ми робимо е підказочки з власного досвіду. Так і ми більше власне даємо інформацію, як робити справу. Що робити, але це не є юридична а, консультація, так? Але ми можемо багато чого сказати про загальні правила, про загальні тренди, те як і що робити. І, наприклад, те про що ми будемо говорити, це те, що робити бізнесменам, Це дуже цікаво для мене особисто, так. Так, ну це не особиста порада, це не особиста юридична консультація, але я є, власне та людина, яка називається підприємець, яка приїхала в Канаду. Тобто, можливо, щось я можу знати і для свого бізнесу, бо you Can Radio – це і є той бізнес, який почав я в Канаді не так сильно давно, в 2024 році у лютому. І сподіваюся, цей бізнес йде успішно. Тому питання питання стоїть чи можна отримати піар через це. Важко, іріс бо більшість програм в принципі розраховані на workers. Дуже важливо, щоб ви подивилися на програму, так І ви подивилися, чи вона про що ця програма? для кого ця програма? Чи ця програма для worker? Чи ця програма дасть можливість вам податися на піар? Це власне дуже. Часто відрізняється від провінції до провінції. Якщо говорити про Альберту, звичайно, вона відрізняється від всіх інших провінцій Канади. Нам важливо, щоб ви розуміли, що кожна провінція має різні програми і ці програми специфічні для кожної окремої провінції. Те, що є в Альберті, не буде актуально для Манітоби. Те, що в Манітобі не буде актуально для Бісі. І особливо різниця відчутна тоді, коли ми говоримо про підприємців. Є ті провінції. Вінці, де ви просто вкладаєте величезну суму грошей, ви починаєте бізнес, і ви цей бізнес використовуєте як платформу для отримання піару? Це все не актуально для Альберта, тому що в Альберті. Всі інші критерії теж застосовуються, крім того, що ви вкладаєте гроші. Давайте подивимося на Альберто. Є Foreign Graduate Entrepreneur Program, або Rural Entrepreneur Program. Ці дві програми розроблені для підприємців, але вони мають дуже специфічні обмеження. Наприклад, для Rural ви маєте жити десь за межами великого центру. Ви інвестуєте і починаєте свій бізнес за межами Жами великого центру, наприклад, Калгарі, так або Едмонтона, тобто це не має на увазі тільки сільське господарство. Ні, ні, власне, є окремі програми для сільського господарства і для фермерів. Тут трошки відрізняється термінологія, так тому що rural, власне звучить ну сільське господарство. так? але ні, це не просто сільське так господарство. Це щось. And it's a small town. Йдеться про маленькі міста, йдеться про те, що ви можете мати заправку, ресторан, але за межами або гараж за межами великого міста. Тобто будь-де за межами великого міста, про що ви можете подумати, це бізнес, так інша сторона медалі це зацікавленість в е, інноваційних технологіях. Дуже багато підтримки надається інноваційним технологіям саме в Альберті. Федерасовеніолокинсантилекто. Коли ви подивитеся на щось, наприклад, Foreign Graduate Program, то дуже сильно зосереджені вони на технологіях науці. Це не тільки чиста технологія, чистий так, тільки виключно воно має бути інноваційним, воно має підпадати під специфічний список. коли ви приїжджаєте в провінцію, ви дивитеся? Ага, я хочу відкрити бізнес бізнес, так і я хочу одночасно отримати піар, тобто для сім'ї для себе. Ви мусите переконатися, що ви. Відповідаєте всім критеріям: фінансовим, так, податковим, і інвестиційним критеріям. Так, скільки грошей ви маєте, і скільки ви збираєтеся інвестувати в бізнес, так Хто може з вами вести бізнес, який відсоток цих людей, деякі вимоги говорять, що ви мусите працювати з канадійцями, так і піаром. Інші кажуть, ні, ви можете найняти людей зі своєї власної країни і Так, вони дуже відрізняються. Віддалена робота. Складна коли вони працюють віддалено. де вони платять податки? Де зареєстрований бізнес? Ці дуже важливі питання стоять для уряду, тому що вони хочуть, щоб ці всі компанії були зареєстровані в нашій провінції. і щоб люди працювали на цю компанію в цій же провінції. Це економічний баланс. Це економічне, так Де ви подаєтеся? Які у вас обмеження? Де у вас зареєстрований бізнес? Які люди можуть працювати? Звідки вони можуть бути? Який тип роботи вони виконують? Всі ці ці критерії є важливими. The велике питання стоїть тоді, коли треба перевести бізнес, відкрити філіал в іншій країні. Вам треба відкрити цю філію, і ви мусите взяти людей на роботу в Канаду, і вони використовують цей шлях як отримання піар для цих людей. Тому, коли ми говоримо з клієнтами, які займаються бізнесом, що ви хочете, як ви хочете. Ми дивимося на все на документацію, на те, який бекграунд людини, як вони сплачували. Податки ми власне хочемо говорити так само із бухгалтерами з радниками бізнесу з за кордону і дивитися, який стиль бізнесу вони ведуть, і що підійде під цю людину і під цей бізнес для піаро. Дивимося, що там було, що тут і чим вони хочуть займатися, чи вони хочуть бути в Едмонтоні, чи в Калгорі, чи в Радір. Тобто дуже дуже багато факторів треба врахувати так. Ми кожного разу говоримо, це залежить, це залежить і та, е, це така загальна відповідь, ну, залежить, тобто справді залежить від людини, від того, чим вони займаються, який в них бекграунд, в якій індустрії вони працюють, так і чи власне це потрібне провінції, так бо дуже багато провінцій зараз мають дуже певні потреби, так в плані бізнесу. Тому у вас набагато більше шансів, якщо що вас приймуть, коли ви будете Знати, що ваша робота, тобто ваш бізнес, є насправді потрібним для провінції. Багато багато факторів нам треба все зважити. Ми все мусимо подивитися. Чи бізнес шлях є найкращим для отримання піару, Чи краще е, шукати роботу звичайно, так через рік, через півтора працювати, а потім відкрити бізнес? Важливо оцінити час, чи краще буде в плані імміграційної подорожі почати процес спочатку бізнес або спочатку лю людей завести в країну, дати їм піар, а тоді почнути бізнес. Ну, вот, наприклад, якщо відкриваєш бізнес, бізнес в Канаді, і хочеш. Цей бізнес використає як перевагу для отримання піар через Альберт Петістрі або експрес-центрі. Ні, ні, так не спрацює, бо ти тоді не працюєш, так на когось. Але давай уявимо собі ситуацію, що я власний бізнесу хочу наняти свою дружину на роботу. Тобто компанія твоя має LMIA, так? Або ж жінка працює на Open Work Permit, тоді не потрібне LMIA. Але тобі і треба пройти через процес відкриття бізнесу в Канаді для того, щоб а, тобі дозволили власне так? Ти маєш окремо бізнес вимоги і маєш бізнес законодавство, і а, сюди залучається корпоративне право, так і міграція з боку стоїть. Тобто тобі треба всі ці фактори врахувати водночас, чи вони тобі дозволять взяти дружину на роботу? І щоб вона отримала піар дуже уважно, треба підійти до цього питання. Так дуже багато чого треба зробити, наприклад, оцінити ситуацію, переглянути всі документи, хто це за люди, які бізнеси, як він працює, не акенківі персонані ні особистої тобі не дам ніякої консультації. Та ні, я так собі просто питаю звичайно. собі людина, відкриває звичайний бізнес, звичайну радіостанцію у звичайному місці, наприклад, Калгарі, Так і наприклад собі там бере свою дружину. No, ну well, там може, yeah. може відповідь залежить, залежить від всього людей, бізнесу, типу бізнесу того, чим займалася людина до того. А чи є якісь обмеження вимоги до нових бізнесів? До тих бізнесів, які відкрилися півроку назад, рік назад, і от вони беруть людей на роботу. Чи ці люди можуть подаватися для того, щоб використати свій досвід? Ну, то залежить. Залежить від <плес> того, як зареєстрували бізнес, <плес> який це тип бізнесу, so дуже дуже багато факторів, і ми зараз не можемо відповісти на таке запитання. Так? треба дивитися конкретно на ситуацію, конкретно на людей. Це дуже специфічна інформація Для працівника, для людини, яка шукає роботу, так і людина хоче перевірити свого працедавця. Чи є якась можливість перевірити працедавця? Ну, от, наприклад, він хоче подивитися. Чи це хоча б один рік людина? Google будь-який бізнес в Альберті зареєстрований на в Альберта Registry. Це все онлайн. Але я, от, наприклад, людина, яка шукає можливість знайти роботу собі, і ця робота має підходити для імміграційних питань. Чи має компанія мати, наприклад, хоча б п'ять працівників? Чи один рік бути на ринку, чи що Немає таких, що взагалі немає вимог, але це має бути бізнес зареєстрований в Альберті легально. А для тих, що приїхали по коету, це все набагато легше, бо для, для нас, для вас, не потрібно особливих вимог. Люди думають, що ЛМАЄ, вимоги до ЛМАЄ для всіх підходять власників бізнесу. Ні, вони повинні бути прац... працедавцями, які зареєстровані в Альберті, мають право введення бізнесу в Альберті і мають право набирати людей на роботу. Ви маєте подивитися, чи вони коли-небудь мали проблеми з судом, чи вони порушували закони в плані працедавців. ]قدавців. Ми можемо теж це перевірити. Це все перевіряється онлайн. Ну, давайте останнє запитання. Так. Якщо людина тут приїхала за програмою Коет, то чи може така людина бути працедавцем? Чи можна відкрити бізнес, так? Ну так, звичайно, але це не вплине на ваш піар? Ну, загалом, так. Звичайно, якщо відповідаєте вимогам, бо власне дуже багато людей зі всього світу відкривають бізнес в Альберті, так з будь-якої країни можуть відкрити маленький бізнес, величезні мульти, мільйонні компанії. Але ви мусите розуміти, що є сторона бізнесу і імміграції. Тобто питання стоїть чи полегшить вам відкриття бізнесу, отримання піару, і чи ви просто хочете мати бізнес? Будьте обережні. Режні, як ви відкриваєте бізнес, з ким ви відкриваєте, кого ви наймаєте на роботу, і ви маєте подивитися, чи будь-хто з вашого оточення буде потребувати піаро? Бо якщо так, то буде дуже багато специфічних речей, які ви маєте зробити як працедавець. Ну, я хочу відкрити бізнес. Класно, але самозайнятість це не є найкращий шлях отримати піар Так? Да? хіба, якщо ви проходите по специфічних програмах, ви мусите мати якісну консультацію. Як власник бізнесу, бо це різні речі. Просто вести бізнес в Альберті і робити це саме для того, щоб отримати піар. Ви мусите розуміти на що ви йдете. Ну, так. Звичайно, відкрити бізнес для того, щоб отримати піар, це власне найперше, це напевно для того, щоб заробити гроші, так електрови <плес> мусите переживати за свій коет за те, що у вас немає статусу в Канаді. Work ворперміт, так і yeah. за те, щоб отримати піар Ну, це не має бути напевно самоціль, щоб отримати піар, просто відкрити бізнес. Бізнес напевно не був би тоді такий успішний. Бізнес мусить мати якусь ціль, так і це має бути справжній бізнес. Так власне про це йдеться. Ви мусите ставити перед собою правильні цілі, так як бізнес власник, ви знаєте, що дуже багато часу, багато енергії забирає бізнес, так і ви з самого початку повинні розуміти, що якщо. Криваєте, і ви іммігрант, і ви хочете піар. І ви хочете переконатися, що ви робите правильні кроки. А якщо ви вам все рівно ви не хочете піару, або він вже вже є у вас, або ви тепер знаєте, що ще на три роки будувати воркерміт, відкриєте собі фірму, будете вести бізнес, а потім будете з цим мати справу, то все рівно не треба бігти батька в пекло відкривати бізнес. Так, якщо ви іммігрант на тимчасових документах і ви хочете піар отримати через бізнес, ви мусите мати дуже чіткий крок. If okay. you do want PR, there are some very specific steps you're going to want to take. So. Дорогі друзі. Uh, Якщо ви не ті люди, які шукають легких шляхів all отримання піару, відкрийте собі бізнес. Ні-ні, не слухайте його, слухайте yeah, юриста. Та. Так and, uh, легше. Yeah. Слухайте yeah. юриста. Тоді буде все добре. Дякую, що відбула на всі мої запитання про бізнес. Так це містична особа, яка відкрита до бізнесу. Друзі, дякуємо, Роу, що сьогодні була з нами. Продовжуємо повишати. Uh, збільшувати нашу обізнаність в імміграційних процесах і сподіваємося, що наше шоу тому буде дуже у нагоді. Fisher on Фішер Radio.